Місяць підкорили завдяки українцю звучить як щось нереальне, але це факт. Саме українець розрахував маршрут, яким американці дістались до супутника. Юрій Кондратюк з Полтави зробив це ще в 1920-х, за 40 років до місії США. А ось найбільша несправедливість: коли Ніл Армстронг зробив на місяці перший крок, його ім'я дізнався увесь світ. А Кондратюк, який проклав туди шлях, жив під чужим іменем, боявся за своє життя і, зрештою, зник безвісти. Його справжнє ім'я Олександр Шаргей. Через дворянське походження і службу в царській армії більшовики оголосили його ворогом народу. Щоб вижити, він помінявся іменем з померлим, який не був відомий радянським органам. У 1929-му Юрій розрахував ідеальний маршрут польоту на місяць. Ракета залишається на орбіті, а вниз спускається легкий модуль. Це він описав у своїй книзі, яка за десятиліття потрапить до рук американських інженерів. Але це не все. Він придумав концепцію багаторазових ракет ще до SpaceX, пропонував будувати на місяці бази, а в космосі – сонячні електростанції. Та замість визнання науковець отримав арешт, заслання і службу на фронті, де зник безвісти. Досі невідомо, за яких обставин і коли він загинув. Щоб подякувати Кондратюку за свій політ і вшанувати його, Ніл Армстронг навіть приїжджав до Радянського Союзу, після чого прізвищем українського вченого назвали кратер на місяці. А якщо хочете більше відео про досягнення українців у світі, підтримайте нас донатом. Посилання можна знайти в шапці профілю.